Доброго дня! Вітаємо вас із Прикарпаття, канал «Життя в сільському стилі». Усіх раді чути, спілкуватися та ділитися новинками з нашого саду. Сьогодні таке досить коротеньке відео про те, як ми облагороджуємо досі незадіяну ділянку нашого саду, що встигли станом на даний час. А це вже ми над нею працюємо місяців, мабуть, два з половиною. Так от, що встигли зробити, що нам ще належить зробити, поки землю не вкрило снігом. На перший погляд, те, що ви зараз спостерігаєте, вам, мабуть, хочеться назвати пустирем. Але хто з нами давно і дивиться наші відео, то пам'ятає насправді, що ця ділянка була зовсім не задіяна нами. Все пов'язано з браком часу, працюємо і дуже багато роботи. Рук іноді видається замало. Так от, хто з нами давно, то він розуміє, яка праця велика тут уже пророблена, тому що цей пустир, тут горби, пагорби, хащі, я не знаю, як ще тільки не назвати, але геть не так усе виглядало. Старі дерева, чагарники, увесь непотріб, як я його називаю, було видалено, викорчувано, трактором все тут вирівнювалося, потім будь-яка ямка новоутворена, яка після дощу була нами помічена, так само все засипалося, вирівнювалося. Я не хотіла ніяких додаткових штучних насипів, пагорбів, власне, тільки ось там на березі ставу. Сам став, який ви от бачите далі від мене, від камери, він всього наполовину наповнений водою. Коли викопували яму для ставка, то натрапили усього на два джерела. І, очевидно, їх недостатньо для того, щоб на сто відсотків наповнити цю яму, щоб, власне, озеро чи став вже було таке, як йому належить бути. А дощів, от брак дощів дається в знаки, тому що в нас стоїть посуха вже декілька тижнів, і ще й з тієї причини став не насичується водою. Але ми не журимося з цієї причини, бо розуміємо і сподіваємося, власне, на те, що все буде добре, і ставок буде мати такий вигляд з водою до верха, повінця, як би нам цього хотілося. Цю ділянку, яку я вже встигла обробити, Я буду використовувати для такого маленького розсадничка квітів. Квітів тих, які у нас мають попит, які у нас люди замовляють, друзі просять, щоб було чим ділитися. Я собі задумала без теплички, просто такий розсадник під відкритим небом. В голові ставка, власне, за такою штучно створеною дамбою, я вже висадила алею з туї західної та алею із гортензії крупнолистої, чи як її ще називають, садової. Вона в мене буде рожевим квітнути, тому що нейтральний ґрунт, і я сподіваюся, що буде дуже красиво. Поміж тим засію алісом. Ну і вже між дамбою і алеєю із гортензій я висіяла травичку, бо я планувала собі, що тут у мене буде саме газончик. На межі із сусідським обійстям я так само висадила смужку туї західної під живопліт. Ви ще тут бачите такий страшненький із старої сітки тимчасовий паркан. Це просто ми натягнули його із залишків якихось, щоб собаки не ходили, не шкодили, але туя швидко підтягнеться і я приберу цей паркан, так що він не буде тут псувати вигляду зовсім. Ви, мабуть, хочете запитати, чому така різна туя? Тому що це власноруч мною вирощена туя із галузок, причому в різний час, тому різні екземпляри, крупніші, дрібніші, всілякі, але я їх стригтиму і вони обов'язково вирівняються. Тільки-но перекопали, розпушили та знову втрамбували землю, як одразу ж завелася якась звірина, котра лишає ось такі діри, досить немалі, у ґрунті, і їх тут тьма. Навіть не знаю, що воно таке і як з цим боротися. Попри смужку із туй, що поруч із сусідами, я висадила газон. Місяць, мабуть, тому висівала його і навіть дуже ним задоволена, тому що зійшов густо, дружно, травичка соковита, і я дивлюся, що вже б пасувало її і покосити. Звичайно, газон, там, де ви його бачите, у мене планово. Я взагалі уникаю спонтанних посадок. Все, що ви бачите, вже давно намічено, розмічено, е- обговорено з сім'єю, замальовано на папері, як воно все буде виглядати. Тому десь ще пустир, а десь уже травичка і туї. Тобто, як то кажуть, все згідно наших ідей. У найвіддаленішому куточку саду ми облаштували дровітню. Вона в нас і так була, але ще ми тут вискладали, так би мовити, доповнили її дровами із того, що порубали всі старі дерева.
От ще стовбурці стоять непоколотими. Це вже справа найближчих днів. На цих мініатюрних сільськогосподарських угіддях, бо за чиїмись мірками вони, мабуть, дійсно маленькі, у мене ростиме озимий часничок і цибулька. А ще я собі затіяла повтикати поміж ними тюльпани. Гадаю, таке тюльпанове поле поміж цибулею і часником. Трохи так рідко посаджене, не настільки густо, але все одно буде мати чудовий вигляд у травні. А це, а це, мабуть, найбільша проблема, яка була у нас на цій ділянці, котру ми облагороджуємо. Це старий горіх, те, що від нього залишилося, його розкололо ударом блискавки, і нам нічого не залишалося, як тільки його спиляти. Всі товсті гілки і всі дрібніші порубані на дрова. В стовбурі ми випалюємо сміття. І ось пень, який в ґрунті, за нього навіть страшно братися. Я маю вже певні ідеї, поділюся з вами, що я з усім цим добром робитиму. Але ж не усе одразу, нехай це буде певною інтригою, тож залишайтеся із нами, і ви обов'язково про все дізнаєтесь. Тому казатиму вам до побачення зовсім ненадовго. На все добре!